Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 200 000 розумної аудиторії. Зараз з нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Я б хотів би почати з дуже цікавої історії про так звані українські кол-центри, але я розумію, що така річ може відбуватися в обох напрямках. Так от, цитую дослівно: «Раненый ветеран СВО Кирилл Сидоров рассказал, как украинские колл-центры обманным путем украли у него 3 миллиона рублей и заставляли залить зеленкой урну для голосования в обмен на возврат украденной суммы». Друге, бачив подібну історію з якогось іншого міста, значить, чи то на окупованій території України, чи то в самій Росії, коли теж батько, тепер уже батько колишнього ветерана, значить, оцієї СВО, у нього видурили, значить, у цього сина 5 мільйонів рублів, і його примусили таки влити зеленку у скриньку для голосування. Там його затримали, і далі він уже ФСБшникам про це все розказав. Я розумію, що це дуже креативна ідея, отак працювати з окупантами, але, напевно, від вас хотілося би почути поради про те, а раптом, щоб щось таке не сталося з нашими, з рідними полонених, там ще з кимось. Наскільки ця штука може бути розповсюдженою і наскільки треба бути пильним?
Ну, дивіться, по полоненим <clears throat> вже була інформація офіційна від Лубінця, це уповноважений з питань прав людини.
З прав людини, так.
Та він розказав, що насправді відбувається. Насправді рідним полонених заручників дзвонять з Росії і розказують там жахливі історії про те, що вони готові віддати людей без будь-яких претензій там чи якихось там вимог. А Україна принципово ставить там якісь там питання і відмовляється від обміну. І вони кажуть, що вам треба виходити на вулиці, прикривати дороги і так далі, і так далі. І таким чином, протестуючи, можливо втиснути на вашу владу. Об'єднуйтеся там. Ну, тобто, зрозуміло, для чого це ведеться. Це ведеться для дестабілізації ситуації за допомогою цієї категорії осіб. І ну, я не знаю, чи це був прояв, власне, тих дзвінків, але ми бачили такий мітинг в Києві біля оперного. І це якраз один з тих елементів, коли вони так само використовують телефон для маніпуляції свідомістю наших громадян. А на рахунок кол-центрів, ну, я не знаю, вже стільки всім все розказували.
Треба бути дуже уважними, з ким ви спілкуєтеся, і перевіряти, що вони від вас хочуть, тому що, на жаль, шахрайські дії в мережі, в інтернеті, через соцмережі, вони нікуди не зникають. І коли людина сама добровільно віддає інформацію, а потім ще намагається якось то повернути назад, виконуючи ті чи інші завдання, ну це просто вже, знаєте, як виходить за межі здорового глузду. А то, що вони можуть використовувати, наприклад, в темну використовувати людей для збору розвідувальної інформації або якихось там, ну, я не кажу диверсійних дій, але якихось саботажу там чи ще якоїсь такої протиправної діяльності. Ну це насправді може бути, якщо людина в такому положенні, коли вона сама віддала гроші, а тут гроші треба повернути, вона <laughs> вірить в будь-які нісенітниці.
Ну, тобто в таких випадках краще одразу звертатися до правоохоронців, тому що далі може бути тільки гірше. Я ж правильно розумію логіку дій? Спочатку втягнути в щось, можливо, якось видурити гроші, потім, пообіцявши там повернути гроші, уже далі людину можуть штовхати на протиправні дії. Уже на цьому моменті, коли гроші зникли, однозначно треба звертатися до правоохоронців. Така логіка.
Неодноразово вже пояснювалося, що є гарячі лінії. Є гарячі лінії як в Національній поліції, так і в Службі безпеки. Є гарячі лінії, якщо це стосується не шахрайських дій, а, наприклад, ну, шантажу фактично щодо ваших рідних полонених, то це стосується ситуації з... Треба виходити на уповноваженого з прав людини і на уповноважені органи, які відповідають за обміни. Розумієте, тобто це все дуже чітко ставиться на місце і регулюється. Я хочу сказати прикрий випадок, про нього можна прочитати зараз на офіційних сторінках Служби безпеки, де військовослужбовця на Запорізькому напрямку, якщо я не помиляюся, шантажували його родичами, які були затримані на окупованій території, і він фактично повівся на цей шантаж, почав виконувати ворожі завдання, вплоть до того, що він збирався отруїти командування на своїй ділянці. Розумієте? Ну, тобто, фактично він перейшов межу, замість того, щоб попередити оточення там, чи про якісь там спецслужби, про те, що його шантажують і вимагають здійснити злочинні дії, і таким чином, можливо, ввійти в гру і спасти своїх рідних, він і сам опинився в дурній ситуації, коли його зараз звинувачують в злочинних діях проти держави, і родичам не допоміг. Тобто це дуже, дуже така, ну, не віртуальна, а реальна ситуація, в яку можуть потрапити як наші військовослужбовці, так і родичі полонених.
Ну, тобто маємо бути пильними, це дуже важливо. І в таких речах краще звертатися до тих людей, які справді мають можливості вирішувати подібні ситуації, ну, щоб хоча б не потрапити в якусь халепу. Давайте тепер про найцікавіше, да, про те, де нас немає. Ну, тобто українських військ немає на території Білгородської області, Курської області, але операція російських добровольців, тобто, по суті, якийсь такий аспект громадянської війни в Росії уже відбувається. Так от, журналіст Андрій Цаплієнко пише про інформацію від своїх контактів. Отож, це комплексна операція Головного управління розвідки Сил безпеки і оборони, називається «Весняний град». Там є рейд російської озброєної опозиції в Білгородській і Курській областях, масові кібератаки на IT-структуру, ну і удари по економічній інфраструктурі, зокрема і по НПЗ. Тобто це ширше, і ми маємо розглядати дії російського добровольчого корпусу, Сибірського батальйону, Легіону Свободи Росії, значить, як щось спільне і як частина чогось більшого. А чого можна очікувати на території оцих Білгородської і Курської областей від, по суті, доволі обмеженого контингенту? Я не думаю, що їх там 50 тисяч туди зайшло, тому що їх ну, навряд чи було 50 тисяч. Що ми маємо про це розуміти?
Ну, треба розуміти, що Україна перейшла в наступ на інших ділянках. Розумієте, коли 10 років назад, засилаючи на територію України диверсійну групу з 25 чоловік, яка захопила адмінбудівлі в Славянську і звітам почала оцю так звану руську весну, Росія мала розуміти, що нічого не буває просто так, і воно бумерангом може повернутися на їхню територію. Нехай вони тепер пояснюють своїм виборцям, яких вони там дуже багато нарахували, що відбувається в прикордонні, чому вони не можуть забезпечити безпеку своїх кордонів, і що насправді, і з ким насправді вони там воюють. Треба ще згадати бійців Ічкерії, це розвідувальний батальйон, який так само взаємодіє з цими підрозділами. Тобто, фактично, ну, умовно кажучи, ічкерці себе не визнають громадянами Російської Федерації, але вони всі за походженням є з Росії. Тобто, фактично, Росія зараз реально воює зі своїми громадянами. І я, враховуючи то, що відбувалося напередодні в Києві, можна сказати, що почалося формування антипутінської коаліції в в такі досить цікавому форматі, як збройна боротьба. Тобто фактично формується повстанська армія, куди входять дуже багато різноманітних і деколи протилежних за своєю суттю політичних подавань угрупувань, які готові зі зброєю в руках відстоювати свою мету повалення путінського режиму. Я розумію, взагалі я передбачав, що якщо вони зайдуть на територію Росії і протримуються більше 3 днів, чому більше 3 днів? Тому що 3 дні – це якраз той запас там боєприпасів, якогось харчування.
Ну, возимого комплекту, да, який на собі можна потягнути, це і їжа, і вода, і якісь іще там речі, ну і, звісно, боєприпаси.
Ну, це якраз термін роботи диверсійної групи. Але коли воно вже переходить за цю межу, то однозначно це повстання. І як би це Росія тепер вже не пояснювала, не розказувала, що ми там будемо боротися, нові власовці, та як би вони не називалися, це ще треба запитати, під яким прапором був Власов і які ідеї він там...
<laughs> Власов був під тим прапором, під яким зараз Російська Федерація, це правда.
Саме так. Тому питання дуже багато виникає, і сіра чи санітарна зона поки що створюється на території Росії, так як заявив Путін.
А, власне, можна створити, от якого об'єму, чи точніше, якої протяжності, якої глибини можна створити потенційно оцю безпекову, чи там сіру, чи санітарну зону, тому що те, як потерпає останніми тижнями і Сумщина, і Чернігівщина, ну там же ж просто жахіття відбуваються.
Ну, насправді, треба розуміти, що там цілими селами і територіальними громадами йде евакуація вздовж кордону. Але насправді санітарна зона або сіра зона, яку можна створити, це до 50 кілометрів десь, для того, щоб забезпечити прикриття нашого кордону від унеможливлення використання далекобійної артилерії і систем залпового вогню. Це якраз ну, ота межа, по якій і може це все відбуватися. Чому? Тому що, ну, але якщо ця така межа буде створена, тоді Белгород входить в цю зону, і тоді нам треба <laughs> вирішувати питання, так що ж воно, створювати справді Білгородську Народну Республіку?
Білгородська Народна Республіка, яка буде, напевно, визнана сусідньою братньою Курською Народною Республікою. І там ще треба буде розбиратися, а у Брянської Народної Республіки БНР абревіатура і у Білгородської БНР. Як їх розрізняти, чи, можливо, якісь інші абревіатури придумувати. Це, звісно, сарказм, але йдемо далі. Путін, який завжди Утримувався від того, щоб згадувати те, чого він боїться. Він вимовив перший раз слово Навальний, прізвище Навального, вже після того, як Навальний помер. Ну, або, по суті, був доведений до смерті чи вбитий у російській тюрмі. Тут же Путін звернувся до цих російських визвольних сил і пригрозив, що до них будуть ставитися як до зрадників у зоні бойових дій. От те, що він це вже вимовив навіть, це така новинка. Це означає, що його справді зачепила ця штука.
А вона не може його не зачепити. Це вперше в історії російської держави ситуація вийшла з-під контролю, і вони змушені на неї не просто реагувати, а вже інформаційно якось протидіяти. Тому що, як би вони не хотіли, вибори відбулися, а ситуація загострюється. І інформація про те, що бої йдуть на території Росії, вже від самих громадян Росії, як сарафанне радіо, передається з вуст в уста. І їм треба приймати рішення, що ж насправді відбувається саме на території Росії. Тому що це показує, дає приклад тим регіонам, де поки що, ну, акції, ну, такі не переходять якісь там силові протистояння. Зокрема, той самий Башкортостан, де поки що там кидалися сніжками. Та? Але якщо в якийсь момент вони зрозуміють, що є можливість не тільки сніжками, а й відібрати якусь зброю в Росгвардії так званої і протистояти вже серйозно, то це, ну, це для них просто розрив. Тому що вони не можуть забезпечити безпеку не тільки прикордоння, вони не можуть забезпечити безпеку ще в декількох регіонах, якщо там щось вибухне.
Це важливо, до речі, їм треба якось порадити, знайти в мережі рецепти бандерівських смузі, які дуже поширені були у нас у лютому і березні 22-го року. Я думаю, що це не секретні компоненти і, можливо, ця штука теж для когось у визвольній боротьбі проти Путіна спрацює. А от фізично, да, якщо 12 числа ввечері, отак було повідомлено, тобто в ніч з 12 на 13, вже почалася інфільтрація російських добровольців на територію Білгородської області. Далі Тьоткіно. Про Тьоткіно напередодні сказано, що знищено ще один склад боєприпасів. Хоча я припускаю, що, можливо, не все знищено, а дещо звідти, ну, для поповнення свого взято. От, по суті, що, ну, наскільки багато сил змушені будуть відтягнути оці всі підлеглі Шойгу для того, щоб цю проблему якось, що називається, вирішити?
Ну, за нашими даними, які, ну, відомі Загалом 35 тисяч особового складу забезпечують прикриття кордону в цих регіонах. 35 тисяч – це не така велика сума, чисельність цих особового складу, тому що якщо розподілити їх вздовж кордону, то не так багато. Їх можна сконцентрувати десь на якомусь одному напрямку, але ніяк не там поставити через кожний метр, щоб кордон прикрити. В основному це срочники, і оце якраз найбільша проблема російської влади, тому що вони ж обіцяли, що срочники в активних бойових діях приймати участь не будуть. І вони намагалися саме ними прикривати кордон. Це прикордонні війська ФСБ, це Росгвардія і частково це ті підрозділи, які обстрілювали наші прикордонні села. Це артилерія і ствольна артилерія, і артилерія залпового вогню. Тобто це не є штурмові підрозділи, які б могли б, підготовлені штурмові підрозділи, які б могли б піти в атаку там, да, і забезпечити в повноцінну зачистку своїх населених пунктів. І проблема в Росії зараз стоїть дуже проста. Або кидати цих непідготовлених людей на штурм тих чи інших населених пунктів і втратити їх, а <clears throat> втрати в них там значні. Ми бачили цифри, які були оприлюднені цими добровольцями. І це, ну, втрати дуже, дуже значні, там доходить вже до тисячі чоловік. Або знімати щось з фронту, а знімати з фронту – це однозначно використовувати ті резерви, які і так не дуже в них поповнені після штурмових дій Авдіївки. Тобто це все зараз стоїть в них величезна проблема, яку вони мають вирішити. І це якраз той плюс, який і показує, чим вигідна ця вся ситуація саме нашому фронту і Україні, що ворог відволікається на зовсім інше вирішення проблем, які не пов'язані з бойовими діями на території України.
Ну і по суті, оці їхні потуги дійти до Куп'янська-Вузлового, хоча би далі Лиманський напрямок, географічно це ж якраз найближчі території окуповані України, з яких вони могли би перекинути війська вже на свою визнану територію і там принаймні компенсувати втрати. Ви вже сказали, що там серйозні втрати. Ось станом на вчорашній ранок від російського добровольчого корпусу, значить, які цифри вони називають? Безповоротні втрати 613 військовослужбовців, санітарні втрати 829, полонених 27 і далі 7 танків, 20 БМП, 6 гаубиць, якісь там ще БТРи, міномети, ну там багато-багато-багато Всього, включно з ГРАДом, з БПЛА і таке інше. Я так розумію, що якщо перші рейди російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії, вони такі були, ну, дуже з легким озброєнням, да? Тобто, по суті, це такі, ну, справді, диверсійно-штурмові групи були, то зараз, оскільки отак багато всього знищено, вони зайшли сильнішим складом. Що ми про це маємо розуміти?
Ну, не тільки сильнішим складом, але вони взаємодії з українською збройними силами України забезпечують розвідувальну інформацію і є можливість обстрілу точкових ударів по ті чи інших опорних пунктах або бронетехніці, яка виявлена в ході цих бойових дій. Тобто не виключно, що і наші можуть з території України накривати, це не так далеко, накривати ті чи інші райони бойових дій. Тому так, вони використовують важку техніку, вони використовують БТРів.
Ну, вони їздили на танках.
Є підтвердження, що туди зайшли танки.
13 числа ми бачили танк, який їде по якомусь селу на Білгородщині, і там прапор Легіону Свобода Росії, місцеві там з-за шторки якоїсь так тихенько це знімали. Тобто вони зайшли уже на свою батьківщину, але уже принаймні один танк точно зафіксований.
Я думаю, що якщо вони в такому стані будуть триматися ще декілька днів, то тоді точно можна говорити про те, що частина Російської Федерації вийшла з-під контролю центральної влади. Для них це критично. Якщо вони найближчим часом, я не знаю, там протягом тижня до 1 квітня не вирішать цю проблему, вона може настільки затягнутися, що і перекинутися на інші регіони, що вирішення її буде вже тоді, ну, точно неможливе.
Угу. Тобто, по суті, якщо, ну добре, Пригожин, він був таким медійним фаворитом, і він тоді зі своїм псевдозаколотом, він так колоною спокійно пройшов доволі багато, там в сотнях кілометрів це все вимірювалося, причому його ж оці найманці, вони ж збивали і літаки, і гелікоптери російської армії, за це потім, ну, по суті, ніхто не постраждав, крім самого Пригожина. Чи можемо ми припускати, що отак ще кілька днів і певні люди, в тому числі в силових структурах там на Росії, зрозуміють, що силою тепер є не Шойгу, а, наприклад, командири РДК, командири Ічкерійського підрозділу, командири Сибірського підрозділу, і от там уже може початися таке, ну, поповнення на місці, поповнення на марші.
Ну, поповнення може початися, тому що вони, це якраз у них основне було завдання продемонструвати наявність своїх сил і засобів і закликати людей приєднуватися до них. Ну, регіон такий трошки невдалий. Я вже розповідав, що це регіон такий про совковий комуністичний, там завжди голосували за комуністів ще починаючи з часів Єльцина, але не суть важливо в цьому. Головне підтримка медійна. Якщо вони зараз будуть демонструвати, що ситуація змінюється на краще саме в тих регіонах, да, тобто є люди місцеві, там, не знаю, там <laughs> якусь показати школу, що діти в школу пішли, або ще щось таке, мирне життя під іншим прапором. Я думаю, що це буде просто вибуховою хвилею для деяких регіонів Росії, що є частина Росії, яка живе не за путінськими законами.
Ну да, привезти гуманітарку, десь організувати життя і сказати, що от ми то вас від кривавого Путіна захищаємо. І це справді може спрацювати?
Ну, я не знаю, чи воно спрацює в Росії, але хоча б треба попробувати.
Поки не спробували, не дізнаємося. А тут якраз спробувати варто. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був генерал-майор Служби безпеки України в запасі, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.